Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чобрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар з перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмілити разом і тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна та перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.